Вітаю всіх вчителів, всіх одинадцятикласників. Ми продовжуємо роботу з моїм підручником профільного та поглибленого рівня в алгебра 11 клас. Дійшли ми до теми логарифмічні рівняння. І в цій темі хочу показати два рівняння. Але це не 6,65 1 і 2, це 6,65 і 6,69. Значить, 6,65 два рівняння, які мають однакову ідею. Хто з учнів, вчителів не розв'язував це рівняння, хоче спробувати свої сили, прошу спробувати розв'язати перше рівняння. Якщо у вас вийшло, ми звіримо відповіді. А якщо у вас не вийшло, шановні учні, ви подивитесь, як я розв'язую перше рівняння, і цілком можливо, що маючи це розв'язання, зможете розв'язати друге. Хочу зауважити, що трішки невдало я сформулював знайти найменший корінь рівняння. А чому невдало, ви дізнаєтесь ближче до кінця нашого ролику. Таке рівняння доцільно, безумовно, почати з області визначення рівняння або області допустимих значень. Багато вчителів, і я в тому числі, пишемо ОДЗ, в тому числі. Отже, область визначення рівняння. Основою логарифма є вираз 1 мінус 2х квадрат. Тому цей вираз більше нуля і не дорівнює одиниці. Під знаком логарифма стоїть х, тому х більше нуля. У другому логарифмі <clears throat> під знаком логарифма 1 мінус 2х квадрат у четвертому степені. Четвертий степінь – це вираз невід'ємний, тобто додатній або 0, тобто нам треба, щоб це вираз не дорівнював нулю. Тоді можна взяти логарифм. Але оскільки в нас є 1 мінус 2х квадрат більше нуля, тому писати оцю умову недоцільно. З першої нерівності ми отримаємо х квадрат менше однієї другої. З другої ми отримаємо х не дорівнює нулю. Оскільки вже є х більше нуля, то х не дорівнює нулю стає зайвим. Х квадрат менше однієї другої, х більше нуля, тому остаточна область визначення рівняння х більше нуля, але менше, ніж 1 на корінь з 2. Потім, якщо отримаємо корені, будемо звіряти. Як же розв'язати це рівняння далі? За що зачепитися? Ми повинні зачепитися за те, що нам дуже хотілося б, щоб два логарифми, які входять у рівняння, мали однакову основу. Тоді ми зможемо розв'язати. Як це досягнути, я покажу. Перший логарифм ми не чіпаємо.
А тут 4 стає коефіцієнтом до логарифма, і оскільки в нас 4 – це парний степінь, то все ж таки воно залишає модуль. Треба модуль писати. Інша справа, що в нас в область визначення рівняння входить вираз ось такий, і вираз, який стоїть під знаком модуля, додатній, тому ми модуль знімаємо. Після цього ми можемо використати одну з формул логарифмування і записати, що це 3 четверти логарифм 2 за основою 1 мінус 2х квадрат. Отже, ми з вами досягли мети. Ми отримали два логарифми з однаковими основами. Далі 3 четвертих як степень закидуємо до двійки і переносимо цей компонент у ліву частину рівняння. Ой, сказав переносимо і не переношу. Переносимо у ліву частину рівняння. Ось що виходить. Далі застосовуємо одну з формул логарифмів і отримаємо ось таку рівність. Враховуючи область визначення рівняння, нам відомо, що 1 мінус 2х квадрат більше нуля, не дорівнює одиниці, х більше нуля. Ми звідси отримаємо тільки 2 в степені 3 четвертих, я зразу подам 2 в третьому і в четвертому, тобто 2 в третьому і в 1 четвертій, тобто 8 в степені 1 четверта. Значить, х на 8 в степені 1 четверта, 1 мінус 2х квадрат у степені 1 четверта. Після цього ми можемо ліву і праву частину, враховуючи те, що вони точно невід'ємні, піднести до четвертого степеня, навіть можу написати. І отримаємо х в четвертому на 8, 1 мінус 2х квадрат. Тобто отримали біквадратне рівняння. Я вас не буду забирати час його розв'язування, не буду показувати там на те замінити, це все-таки вже не для 11-го математичного класу. Якщо ми його розв'яжемо як біквадратне, ми отримаємо х квадрат 1 четверта або х квадрат мінус 1 друга. Ну, мінус 1 друга зразу коренів не буде, а тут у нас два корені. 1 друга і мінус 1 друга. Мінус 1 друга зразу не задовольняє область визначення рівняння зразу. А 1 друга цілком задовольняє, оскільки є більше нуля, але менше 1 на корінь із 2. Отже, єдиною відповіді до цього рівняння є 1 друга, або, якщо хочете в форматі ЗНО з короткої відповіді 0,5. Отже, перше рівняння я показав. Хто його з учнів не зміг здогадатися, як розв'язати самостійно, Тепер ви можете розв'язати друге, а якщо є бажання, розв'язати парний номер 6.66 з мого підручника. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, особливо тим, хто це рівняння не вміг розв'язувати до сьогоднішнього дня. Від вас чекаю лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.